Чому кішка прикидається сплячою? Котячі хитрощі. Кішки здатні підкорити серце будь-якої людини своєю грацією, незалежністю і, звичайно, зворушливим виглядом під час сну. Однак не завжди, коли ваш чотирилапий друг виглядає зануреним у царство Морфея, він справді спить. Іноді кішки прикидаються сплячими, і на це вони мають свої причини. Чому кішки прикидаються сплячими? Стресові ситуації. Кішки мають чутливий слух, і різкі або гучні звуки можуть викликати у них сильний стрес. Будь то раптовий гуркіт, шум ремонтних робіт або гучна музика. Все це може змусити вашого вихованця шукати спосіб впоратися з тривогою. Удаваний сон стає для кішки своєрідним щитом від дратівливих звуків. У домашніх умовах роль хижака часто грають собаки чи незнайомі люди. Якщо кішка відчуває загрозу від нового вихованця в будинку або гостя, вона може прикинутися сплячою, щоб уникнути небажаної взаємодії та знизити ризик конфлікту. Як сон допомагає впоратися зі стресом? Імітуючи сон, кішка створює собі безпечний простір. Це дозволяє їй тимчасово абстрагуватися від стресового фактора, заспокоїтися та оцінити ситуацію. Крім того, спляча кішка менш приваблива для потенційних загроз, що дає їй почуття захищеності. Мисливський інстинкт. Незважаючи на домашній спосіб життя, у кішках домінують сильні мисливські інстинкти. Іноді вони виявляються у бажанні отримати ласий шматочок з господарського столу. Прикидаючись сплячою, кішка може зачекати на зручний момент для полювання. Ця хитра тактика дозволяє кішці залишатися непомітною і не викликати підозр. Поки господар думає, що вихованець мирно спить, кішка насправді уважно стежить за тим, що відбувається, вичікуючи слушний момент для дії. Приклади поведінки. Ви можете помітити, як ваша кішка дрімає поруч з обіднім столом, але при цьому її вуха злегка посмикуються, реагуючи на звуки. Або, здавалося б, сонний вихованець раптом блискавично прокидається і хапає шматочок зі столу, як тільки ви відвертаєтесь. Енергозбереження. Кішки – енергійні тварини, але навіть їм потрібний відпочинок. Іноді, особливо після активних ігор або в періоди високої активності, кішці необхідно переключитися і відновити сили. Імітуючи сон, кішка знижує рівень своєї активності, що дозволяє зберегти енергію. Це особливо важливо для кішок, що живуть у домашніх умовах, де немає необхідності постійно полювати на їжу.
Такі періоди удаваного сну допомагають кішці регулювати свій енергетичний баланс. Після такого відпочинку вихованець може знову бути готовим до ігор та активної взаємодії з навколишнім світом. Як розпізнати удаваний сон кішки? Відрізнити справжній сон від удаваного може бути непросто, але є кілька ознак, на які варто звернути увагу. Положення вух. Під час справжнього сну вуха кішки розслаблені, а при удаваному можуть злегка рухатися, реагуючи на звуки. Рух очей. У по-справжньому сплячої кішки повіки повністю закриті, а у тієї, що прикидається, можна помітити легке тремтіння повік або щілинку між ними. Поза. Глибоко спляча кішка повністю розслаблена, а та, що прикидається, може зберігати легку напругу в м'язах. Реакція на зовнішні подразники. Справжній сон глибокий, і кішка не буде реагувати на невеликі шуми, на відміну від того, хто прикидається. Поради щодо спостереження за поведінкою вихованця. Зверніть увагу на обстановку. Якщо в будинку шумно або відбуваються зміни в навколишньому середовищі, ймовірність удаваного сну вища. Слідкуйте за часом дня. Кішки зазвичай сплять вдень, тому сон у періоди їх природної активності може бути удаваним. Спостерігайте за рухами. Легкі смикання хвоста або лап можуть вказувати на те, що кішка не спить. Прислухайтеся до дихання. У сплячої кішки дихання рівне і глибоке, а у тієї, що прикидається, може бути більш поверхневим. Розуміння причин, через які кішки прикидаються сплячими, допоможе вам краще зрозуміти свого вихованця та створити для нього комфортне середовище. Пам'ятайте, що це природна поведінка, яка не повинна викликати у вас занепокоєння. Друзі, чи помічали ви, що ваші вихованці лише вдають із себе сплячих? Обов'язково діліться своїм життєвим досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.